Всім доброго дня підписникам Міні-Агро Мукачево. У нас сьогодні на огляді Булат двісті сорок чотири Л. Це у нас трактор і модель двадцять п'ятого року. Сінтаївський завод. Трактор у нас на двигуні ка ем триста вісімдесят п'ять. Зараз майже всі трактора йдуть на цьому двигуні. Значить, з головних характеристик. Резина у нас передня шість на шістнадцять, задня у нас дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Є грузи на задніх колесах, є груз спереду. Навіска у нас іде стандартна трьохточна. Тяги з нормального металу, вушка у нас не зварні. Причіпний пристрій до прицепа, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Є е, гідровихід на причіп. Для чого цей гідровихід? Мало хто використовує, але він є. Оптика у нас задні стопи, бачите, від заводу ловол. Задня фара діодна йде. Рівна підлога. Бокова куліса. Чотири передачі, одна задня. Рычаг повишених, понижених. Електронна приборна панель. Цей рычаг у нас на навіску. Ручний газ. Блокування задніх коліс. Окремий рычаг на вал відбору потужності. Тут він вмикається. З іншої сторони вибирається швидкість. Е, бачок на гідропідсилювач керма. Окремий насос на гідропідсилювач керма. Ось цей. Цей насос у нас на підйом навісного механізму. Гідропідсилювач у нас іде двохсторонньої дії. Двохштоковий. Е, передній міст у нас іде редукторний. Тут у нас китайці поставили перемикач маси. Є підніжка, повний привід. Ось цей рычаг вал відбору потужності на швидкість. Виведений сапун з коробки, прикручений на крило. Вартість даного трактора на сьогоднішній день коштує п'ять тисяч шістсот доларів. Нагадую, трактор у нас двадцять п'ятого року. Колія стандартна метр двадцять. Кого цікавить, доставка по всій Україні безкоштовна. Телефонуйте. Також може бути і в червоному кольорі.